Фінансові труднощі можуть трапитися з будь-якими фізичними або юридичними особами, особливо під час непередбачуваних обставин або економічних криз. Одним із шляхів вирішення фінансових проблем є реструктуризація кредиту. Цей процес дозволяє клієнту переглянути умови кредитного договору з банком або ем еф о з метою зменшення щомісячних платежів та отримання фінансового полегшення. Реструктуризація кредиту полягає у внесенні змін до умов погашення кредитного зобов'язання, зокрема зниження ставки відсотків, зміни графіку платежів або надання підсумкової знижки на суму боргу. Цей процес базується на співробітництві між боржником або його представниками в лиці адвокатів і кредиторами з метою знайти взаємовигідне рішення для обох сторін. Основні принципи реструктуризації кредиту включають взаємодію та переговори. Реструктуризація кредиту передбачає активну взаємодію між боржником і кредитором. Це включає переговори щодо зміни умов погашення кредиту, таких як зниження ставки відсотків, зміна графіку погашення або перенесення частини боргу на наступні періоди. Аналіз фінансової ситуації. Перед початком реструктуризації боржник повинен провести детальний аналіз своєї фінансової ситуації. Це включає оцінку доходів, видатків, активів та зобов'язань, щоб визначити реальні можливості для погашення боргу. Підготовка необхідної документації. Реструктуризація кредиту вимагає підготовки різних юридичних і фінансових документів. Це може включати заповнення заяви на реструктуризацію, надання фінансових звітів, платіжних графіків та іншої документації, яка доводить необхідність зміни умов погашення кредиту. Основними перевагами реструктуризації кредиту є зменшення щомісячних платежів. Шляхом перегляду умов кредиту ви можете скоротити розмір щомісячних платежів, що зменшить фінансове навантаження на вас. Зменшення загальної суми погашення. Реструктуризація може допомогти вам отримати знижку на суму боргу або перенести частину боргу на наступний період, зменшивши загальну суму погашення. Полегшення фінансового стресу. Перегляд умов кредиту допомагає створити більш стабільну фінансову ситуацію, що дає вам можливість ефективніше планувати свій бюджет та вирішувати інші свої фінансові питання.
Україна має законодавчу базу, яка регулює питання споживчого кредитування, зокрема реструктуризацію боргу. Згідно зі статтею сімнадцять Закону України про споживче кредитування, боржник має право звернутися до кредитора з проханням про реструктуризацію кредиту у разі зміни своєї фінансової ситуації або неплатоспроможності вчасно погашати зобов'язання. Цей закон дає вам право на захист і можливість вирішення своєї фінансової проблеми через реструктуризацію боргу. Якщо ж ви зіткнулися з проблемою вирішення кредиту або бажаєте переглянути його умови, юридична компанія «Приходько та Партнери» готова надати вам кваліфіковану юридичну допомогу. Ми можемо допомогти вам провести переговори з вашими кредиторами від вашого імені з метою досягнення найкращих умов реструктуризації кредиту. Звертайтесь!